Друзі, усім привіт! Місто Івано-Франківськ. Сьогодні у нас кросовери, вмощуємося зручніше. Відразу хочу, друзі, сказати, що хочу порадити вам цікавий ресурс, називається DRIVER.TOP. Це українська спільнота водіїв, де можна створити аккаунт, зареєструвати свої автомобілі, постити та читати новини щодо експлуатації, обслуговування по ремонту. Якщо є можливість перенесення свого профілю разом з усіма автомобілями та бортжурналами з Drive 2. Хто знає, той знає, що це таке. Реєструєтесь, давайте буде так правильно сказати, і користуєтесь, дуже цікаво, тому підтримуємо, друзі, українське. Що відразу, друзі, є ще можливість з вами сьогодні до вас є, які є прохання, це, звичайно, потрібно, друзі, підписатися на канал. В нас на каналі завжди є дуже багато свіжих та цікавих новин. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок. Дзвіночок дає можливість вам завжди повідомляти про випуск свіжих відео. Ну і, звичайно, якщо є така можливість, а я думаю, можливість є, можна також підняти палець вгору і поставити, як кажуть, лайк. Звичайно, це завжди мотивує робити свіжі відео і завжди щось цікаве ми завжди піднімаємо щодо автомобілів. Друзі, сьогодні є можливість трошки походити, подивитися, які ж автомобілі продаються і, в принципі, проаналізувати, які ціни. В принципі, на сьогоднішній день ціни є нижчі, ніж будуть за місяць часу. Це є факт, це все є спричинено тим, що є мала активність щодо купівлі і, звичайно, ціни, так би мовити, трішки підсіли. Так, ви візуально не побачите, що ви там відкрили автомобіль і він там чимось нижче, ніж був 2 місяці раніше. Але так як дуже-дуже низенька активність щодо купівлі, то продавці готові, звичайно, торгуватися. Є дві категорії, друзі, продавців. Є продавці, які займаються такими речами, в народі так звані перекупи. До них можна і віднести гонщиків, які приганяють сюди автомобілі і продають. І є категорія продавців, це власники, ті люди, які продають свій автомобіль. Ви знаєте, сьогодні якраз хочеться розкрити тему, у кого краще брати. Звичайно, в народі побутує така думка, що в перекупа я брати не хочу, тому що перекуп там обдурить, та? Якось так, мабуть, буде правильно сказати. Але на сьогодні настільки цивілізація пішла вперед, настільки є легко можливість перевірити транспортний засіб перед купівлею. Ми, до речі, надаємо такі послуги, це перевірка автомобіля перед купівлею. Ви можете знайти автомобіль в Авторія, скинути мені посилання. До речі, ми перевіряємо по всій Україні. Скинути посилання, я вам даю підтвердження ціни, ціна трошки різниця є, тому що може бути різна локація.
як за містом, так і в місті, відповідно. От. І якщо вам підходить, ви оплачуєте, після того експерт оглядає автомобіль, робимо повний звіт. Повністю це кузов, мотор, коробка, ходова, тест-драйв. В ході тест-драйву перевіряється, як працює рульова, тормозна система, якщо механіка, звичайно, перевіряється зчеплення і, звичайно, комп'ютерна діагностика. От, тому після такого ви вже це будете розуміти. Так давайте все-таки підведемо цю лінію. У кого краще брати автомобіль? Чи вартує автомобіль шукати власника, чи вартує брати в пріоритеті автомобілів перекупів? Різниця в тому, що в перекупі автомобілі дуже часто на сьогоднішній день це є свіжо пригнані автомобілі. Власники це ті автомобілі продають, якими вони вже користуються. Правда є завжди посередині. Я завжди кажу, не потрібно прив'язуватись до чогось, там, до площадок, до автомобіля, який свіжо привезений, до автомобіля, який вже був в використанні, і на ньому вже рік їздили і зараз продають. Потрібно дивитися на конкретну ситуацію, тобто оглядати конкретно автомобіль. Тоді ви будете розуміти, чи є, в якому стані автомобіль і чи він вартує уваги. Ви знаєте, з досвіду скажу, у нас був випадок, коли ми працювали по ринку із замовниками, тобто підбирали декілька автомобілів. Це було в Луцьку, і після ринку до мене прийшло повідомлення: Роман, в місті Луцьк, подивіться, будь ласка, отакий-то автомобіль. Як зараз пригадую, цей автомобіль, до речі, є на каналі, це був Golf Plus, не пригадую, який там рік, ну, вроді десь в районі 12-го року. Ну і все, ну по дорозі кажу, давайте відразу з експертами, давайте відразу глянемо цей автомобіль. Приїжджаємо дивитися автомобіль, власник наш зустрічає, каже, я там, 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 все, ми під'їжджаємо, дивимося на автомобіль, починаємо оглядати. І так, по кузову бачимо, є проблеми. Ну це таке, буває всяке, там добре. Приступаємо далі, починаємо їхати, відчувається якийсь в салоні гул. Питаємо продавця, в чому річ. До речі, він власник 3 роки цього автомобіля. Він каже, я не знаю, ми вже пробували, коробку знімали, ставили, щось це сталося після того, як міняли там чи вижимний, чи щось такого плану. Одним словом, ніхто не може знайти, що за гул. Я кажу, так ви ж розумієте, що ви повинні прийти до тих людей, які вам це міняли, і з тим розібратися. Як ви ж зараз її будете продавати? Кожен чує гули і не розуміє, що це таке. А може це воно давить десь на коробку, на якийсь підшипник. Кажу, це не жарти. Подивилися, одним словом, на машину в цілому. Висновок: брати не можна, і на ринку ще такий автомобіль потрібно пошукати. Тобто автомобіль насправді, він щось зробив, щось міняв, а насправді автомобіль є зношений і він не вартує уваги.
Тому тут той випадок, коли я іноді чую, що я не хочу брати в перекупа, бо вони там обманюють. Ви знаєте, кожен, хто продає свій автомобіль, він його хвалить. Скільки я робив дзвінків до продавців, ще ні один продавець не сказав: не їдьте до мене, в мене поганий автомобіль. От реально ні один. І чесно вам скажу, я також продаю якісь своїх автомобілів, є період, так, коли я продаю, я також про свій автомобіль поганого не говорю. Тому якщо ви хочете купляти в мене, вам треба зробити все те саме, що ви робите разом зі мною, так як я вам допомагаю перевірити цей автомобіль, також вам потрібно цей автомобіль перевіряти мій. Та? Тобто, щоб розуміти картинку. Ну, бо я буду хвалити своїх дітей, свій автомобіль, це все моє найкраще. Розуміємо, та? Отут є така лінія, яку треба розуміти. Тому сьогодні хочеться от цю тему закрити на тому, щоб всі, хто шукає автомобіль, щоб ви розуміли, прив'язуватися до там свіжопригнаних автомобілів. До речі, недолік свіжопригнаному автомобілі, відразу вам скажу, вас відразу після купівлі буде чекати велике ТО. Не просто заміна масла, а велике ТО. Це ГРМ потрібно буде міняти. Цепочка, якщо цепочка, значить цепочка. Якщо ремінь, відповідно ремінь з підшипниками, це теж ціна приблизно там $500 приблизно, залежить від який це буде автомобіль. Це потрібно буде трішки в ході їзди. Ви автомобілі дуже часто, які приїжджають сюди, вони там стоять довго. Чому? Спочатку на автомобілі є ціна вища. Коли він там трішки постоїть, ціна відповідно на нього падає. Як він постояв півроку, рік, то розуміємо, що відбувається з прокладками, з резиночками, з шрузами в народі, та поворотні кулаки зовнішні, внутрішні, з салінблоками, втулки стабілізаторів. Тобто все, що є резина, воно коли постояло рік часу, іноді і більше може стояти. Ви повинні розуміти, що після того, як ви починаєте експлуатувати автомобіль, у вас починається підтікання на двигуні, та? У вас починаються походові питання, відразу потрібно це все міняти, робити, тобто у вас буде ТО. Тобто з одної сторони ви кажете, що та, я хочу тільки свіжий, ну а в чому він свіжий? Він не новий. Він свіжо привезений, але це далеко не свіжий автомобіль. Тому свіжо привезений чи брати автомобіль вже поїжджений, це два різних автомобілі. Але я завжди кажу, дуже легко себе поставити на місце того продавця, який поїздив, наприклад, рік на автомобілі. Уявляємо собі картину, що ви є на його місці. Значить, ви приїхали на автобазар, припустимо, що ви взяли фахівців, які допомогли вам знайти правильний автомобіль. Та? Тобто не труп, нормальний, а треба буде в нього вкласти, бо він є свіжо привезений. Ви міняєте ГРМ, ви в ході експлуатації бачите, що потрібно поміняти прокладку, наприклад, клапанної кришки. Недорого, але це треба. Ви це поміняли.
ще там щось, по ходовій вклали. Тобто ви вклали в автомобіль, він у вас вже робочий, ви рік їздите. Через рік у вас так склались обставини, що у вас появилося ще раз так грошей. Дай Боже, щоб так нам всіх було, але факт того. І у вас є можливість купити щось краще, дешевше, чи інша якась причина, квартиру вирішили придбати, також є гроші і треба та. Ви продаєте цей автомобіль. От подумайте, чим ваш автомобіль є гірший від того, що свіжо, так би мовити, привезений. Нічим, він обслужений. Та, можливо, трішечки він же пилюки нахапався, це, до речі, є правда. Ми живемо трішечки, м'яко кажучи, в болоті, і тому автомобілі, які сюди приїжджають, то протягом року, ну, це виправляється хімчисткою. В принципі, можна загнати автомобіль. Зараз є дуже багато таких недорогих хімчисток, де вони там піною оце все вспінюють, забирають цю всю пилюку і, в принципі, воно знову буде чисте. Але технічно автомобіль у вас, як в людини, яка рік користувалася автомобілем, буде технічно справна. Друзі, в нас, в принципі, лишається ще трішки часу. Хочу відразу також одним махом сказати за запитання, які я дуже часто отримую на свою адресу. Роман, брати краще Фокус чи краще Меган? Насправді, мені, як технічно підкованій людині, яка буде за рахунок нашої команди, ми будемо вам перевіряти, я це все потім аналізую і з вами обговорюю, стан автомобіля я маю на увазі. Мені легше сказати, що буде кращий той автомобіль, який буде мати кращий стан. От ви мені скинете там Фокуса і Мегана. Для мене по відчуттях, що це автомобіль, що це автомобіль. Можливо, та, є в мене десь людська така, знаєте, як кажуть, відчуття, що Меган, ну, він трішечки якби живіший, та, десь там чуть-чуть воно щось там є своє. Але це тільки ми на пальцях говоримо. Насправді, коли перевіриш один Меган, поруч два буде стояти автомобілі, один Меган, а один буде стояти Фокус, може бути таке, що Меган просто вже своє віджив, та? Тобто в нього вже там життя закінчилося, далі вже його використовувати не можна, його тільки на смітник. Або, наприклад, автомобіль ще має життя, але він не обслуговувався роками, тобто потрібно великі вкладення робити, а ціна на нього завишена. Якщо такі речі будуть, то, звичайно, я виберу Фокус, бо він буде кращий технічно, та? Або навпаки, якщо буде технічно краще Меган. Чому я про це зараз розповідаю? Дуже важливо, щоб автомобіль подобався вам, тому що технічний стан подивитися, перевірити, ми це зробимо. І далі стоїть питання вам заплатити кошти за цей автомобіль і вам цим автомобілем користуватися. Тому дуже важливо не те, що ми оглянемо, а саме оглядати те, що вам подобається. Завжди автомобіль, ви платите гроші, вам ним користуватися, він спочатку має подобатись вам. Далі ви скидаєте мені цей автомобіль і кажете, наприклад, якщо ви хочете, щоб ми оглядали, чи просто їдете на СТО.
Чи ж хтось з ваших знайомих хай дивиться, але факт того, ви повинні розуміти, що початок є від вас, тому що технічний стан – це майстер, він подивиться і скаже, тут такий-то технічний стан. Тобто автомобіль, наприклад, здоровий, але по ходові потрібно вкласти, зчеплення треба міняти. Тобто є цілий букет, думайте, чи вам таке потрібно. Ви кажете, не хочу я такого, наприклад, та все, тобто питання закрито. Але оглядати автомобіль потрібно той, який вам подобається, не все підряд, тому що це є ресурс. От у мене недавно був дзвінок. Роман, ви там пошукайте, походіть по ринку, подивіться, там щось буде нормальне, мені скиньте. Я кажу, як ви собі це уявляєте? Це бере експерт, стає біля автомобіля, має його повністю подивитися, потратити на це приблизно 1,5 години, це оглянути кузов, всі шви подивитися, герметик подивитися, перевірити приладом, подивитися, в якому стані лонжерони, потім перейти до мотора і так кажу, кожну позицію. Це от він оглядає автомобіль, потім ми вам скидаємо, ви кажете, та якісь диски не такі. Це, до речі, я опираюся зараз на факти, у нас таке було з Passat B7, коли ми оглянули один другий, знаходимо хороший, скидаю, до мене чоловік каже, диски не такі, я хотів інші. Стоїть питання, а що робити з тими автомобілями, які вже оглядалися, і людина, яка показувала свій час трати, і ми тратимо час, тому щоб це зрізати оці всі кути, починаємо з того, що машина подобається вам. І якщо машину ми перевіряємо, вона вам добра, то далі, ну, технічно добра я маю на увазі, то далі питання вже закриті, все, тобто вам сподобалось, технічно добра, все, далі процес купівлі. Все, друзі, закінчуємо, усім успіхів, бережемося.